Так, любенькі, дорогенькі. Доброго дня, доброго ранку, вечора, ночі. Зробимо розклад. А зробимо розклад в Китаї там зустріч у Трампа і китайського лідера. Подивимося, як воно для України, як карти бачать от ця зустріч для України, чи якесь має значення, чи не має значення, чи що вже, що вже має значення, хто з ким должен зустрітися, щоб. Ой, щоб. Та щоб, щоб припинилася ця війна в Україні. Давайте ці карти візьму ось передо мною. Ну, таку тему і подивимося. Десь вчора, десь вчора, де я чула, що хтось каже. Ну, от ви самі подумайте, чи Америці выгодно, щоб Росія з Україною не воювала? Європі выгодно, щоб Україна з Росією не воювала? Самі для себе подумайте, чи їм выгодно, чи не выгодно. Це можна ціле відео зняти. Чи выгодно Європі, щоб Україна з Росією не воювала? І так далі, і так далі. І от дамо самі собі відповідь на всі ці діла. Ну, от зустріч. Як цю зустріч карти бачать, буде вона, не буде. І що вона принесе для світу, для України. Давайте подивимося, без вступлень, без ліричних, без неліричних. Давайте подивимося. Більше карт, менше розговорів. Давайте, як це зустріч? Все обман, все обман, ну, сімерка мечей, вже, вже, мабуть, ті, хто дивляться на Ютубі, хто взагалі дуже далекий від карт, сам вже должен, ну як сказати, по, по, по розкладах понімати. Це все обман, це все, це все якісь інтриги, це все якась тінь на плетень. Понімаєте? Нема відкритої карти, що дійсно люди, два лідери зустрічаються для того, щоб чесно щось вирішити, ну, нахитати один одного, ну, придавити один одного, ну, ой, блін, в голову такі ці, поиметь один одного. Ну, тобто, ну, нема тут карти, що дійсно все відкрито і все, так сказати, щось для людей робиться. Все через обман, все через, ну, тобі війна, ну, війна далі, а далі що?
А далі війна. А далі, от, от ви по карті дивіться, що нарисовано на карті. Огонь, мечі і так далі. Люди ховаються, матері ді- дітей своїх накривають. Ну чим це не Україна? Отам при фронтовій зоні. Чим це не Україна? Чим ця карта не про Україну? Ось. Все в обмані. Все через обман. Ніхто нам правди не скаже, ніхто ніякої пр- з правдою чи з відкритою душою ні до кого не їде, щоб дійсно сісти щось вирішити. Нахитати, ну да, ну, ну хто, молоді люди, мужчини, хай їм сорок років, хай до п'ятдесяти років. Це молоді люди, які, в яких ще право життя, право на життя є, ось, воюють. Війна, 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 війна. Війна, війна, всі карти, пажі, пажі. Тут може бути, от реально, може бути е, зменшення віку, щось, щось може бути в Україні. Яка ця дорога? От яка ця зустріч? От Китай і С Ш А, так сказати. Трамп із китайським лідером зустрічаються. Яка? Дорога через обман іде. Ніхто ніякої правди не несе, ніхто ніякої правди не почує. Один одного якби нахитати, якби поділ світу йде. От те, що карта показує, поділ світу. Хочеться ніфіга не робити, а хочеться мати весь світ в своєму кармані. Ну і от далі. І от далі. Щоб змогли вони для України там вирішити щось, щоб в Україні там чи Путіна той Сі Цзіньпін придавив, при, там приказав перестати це все. Цього немає, цього абсолютно немає. Цього абсолютно. Дьявол, дьявол, бачиш, дьявола в самому початку, на самому початку, двадцять другий рік, вспоминаємо всі початок двадцять другого року, от якби дійсно не були зацікавлені ні С Ш А, ні Європа, ні Китай, ніхто в цій війні, що дійсно хотіли спасти людей, щоб не гибли люди в Україні. Ну, тобто, цього дьявола придавили б на раз-два. Йому не дали навіть робити те, що він робить. Якщо це все робиться, і робиться от уже чотири роки, скоро ю- юбілей буде в лапках, то понятно, що це всім все це треба. Ну, гибнуть люди. Ну, от вам карта показує, чітко показує карта. Ну, от дьявол, от гибнуть люди, от пажі, молоді люди, скільки вже погибло, скільки. Де вони гибнуть? На війні гибнуть вони. Гибнуть, десятка мечей гибнуть. Через що? Через брехню, в яку затягнули весь світ. І кожен зі своєї колокольні розказує під видом правди, подає все те, що выгодно йому. От і все.
Ну, ну і чим ця зустріч закінчиться? Чим вона закінчиться? Ну, взагалі, для світу, для всього, чим вона закінчиться? Ну, чим вона закінчиться, ця зустріч? Та нічим. Луна це таке. В потьомках ішли, і отношення їхні такі по, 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 в потьомках непонятні. Тобто правди мало, абсолютно правди мало. Ніякої правди. Я б сказала, тут навіть по карті можуть вони віддалитись один від одного. Тобто їх ця зру- зустріч не зблизить. Щоб якісь там дружеські, товаришські отношення почалися. Ні, вона може наоборот їх, наоборот, їх віддалить один від одного. Ну, Китай робить. Ки- Китай, то- Ки- Китай, Китай трудяги, роботяги. Як би не було, вони роблять. От сидить він і молоточком щось робить, робить, роблять. Китайці роблять. Роблять. А хтось хоче за що цього теж. Ну, ніхто і Китай не оправдує абсолютно. Абсолютно ніхто нічого. Ну, бачиш, хочуть всі управляти. І Китай хоче світом управляти, і Америка хоче світом управляти, і Європа хоче світом управляти. От одна Україна. Між цими всіми, понімаєте, між цим усім вона оказалася. От тут карти взагалі чітко показали. От перва, перві карти ми дивимося не того, що, не, не для того, що як вони зустрінуться, що ж, нафіг вони нам би нужні були ці їхні зустрічі, а по відношенню для, для України, до України. І от вам карта показує, що от оці два пажа, які люди, які молоді люди, які на Україні, на війні. От молоді мужчини, ну, понятно, вісімдесятилітніх туди ще не тянуть. Молоді мужчини, які на війні, на Україні, які погибають, в яких, бачиш, ось карта дьявола затягує і карта обману. А дьявол і сімерка мечей — це взагалі. Це дійсно вже люди можуть, не те, що, а от дійсно в людей вже наскільки, ну не те, що, а дійсно наскільки людей опра- обработали, оці, як там, оці я, марафони, шмарафони, оце все, наскільки вони обработані оцим усім, що дійсно людина сидить і, і думає, да, там кажуть, ага, там уже побі- побіда, все, ми побідили. Не хоче ніхто ні в що вникати. Яка побіда, де побіда, коли та побіда? Хочуть світом управляти, хочуть світом управляти. Всі лізуть до, уп- до управи світом і лізуть через брехню. Понятно, що різні інтриги, різні договорнячки, різні. Одні гроші зарабатують, як останній день стараються вирвати все, що можна вирвати. Другі власть мають таку, як ніколи б не мали, якби не це все. І опять же, от, от трошки дивишся по карті, а потім Слова, річ лється, лється, лється. Тому що одне й те саме, одне й те саме, одне й те саме. Ну і після цього турне Трампа далі, що він буде по відношенню до України, до Росії, що він буде до цієї війни робити. Ну тут уже, знаєте, як, як, як боженька в свої руки. Буде старатися трьох собрати до кучі. Буде старатися трьох собрати і м, реально, щоб троє собралися. Може, він і Путін, і Зеленський. Ну, то есть, може, може ще хтось там. Ну, трьох він собиратиме, старатиметься зібрати до кучі. Це після подорожі цієї, от цих зустрічей, що в нього? По справедливості, по правосудді, тобто дійсно буде старатися собрати, до, ну і собрання це до чого? До ілюзій, ні до чого. Пусті кубки. Ні до чого. Якщо навіть і зберуться ці всі троє, чи більше, чи ну, от соберуться люди, ні до чого. Побалакали, поохкали, поахкали, ну і все. І чого так? Ну, чого так? Чого, чого ми доходимо до пустих кубків? Чого скільки год, а ми доходимо до пустих кубків? Бо тому що карта наживи. Он, війна — це як викопаний клад для когось. Вона сидить лопаткою і викопала клад. І там клад, е, монетки, монетки, велика монетка. Того, що для кожного, хто у, у верхах, ну, хто, хто не в окопах, а хто зверху. Понімаєте, це свого роду клад. А ну попробуй ще десь такий клад знайти. Чого так? Ну, покамість удержується, покамість удержується, от імператор, от покамість він удержується. Якимсь таким фантастичним путем удержується на своєму кріслі, хоча люди недовольні, хоча світ недовольний, все недовольне, но в то же время опять жінка, ну не хочу навіть казати, не хочу, воно вже одне й те саме, не хочу. Жінка якась, яка об'явить війну, тільки другим вона об'явить війну, другим путем і другим, і е, по-другому, і е, об'явить війну вона, то есть принесе війну вона, поняли, хто поняв, той поняв. Принесе війну вона, да, тоді вже, може, десь якісь будуть договоренності, хтось з кимсь, тоді вже бумаги, звістки, між, контакт між якийсь буде дійсно. Ну і жінка, жінка, жінка.
М. Ну, поки місь немає виходу. Поки місь ніякий Китай, ніякий Трамп, поки місь нічого не зроблять, навіть якщо зберуться вони, поки місь, бачите, і в мислях, і в мислях. Хоч вони й зберуться, хоч він їх і збере до кучі. І вроде, знаєте, по карті дивишся, вроде ось-ось, ось-ось, ось, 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 ось. А потім, а значить це що? А значить це все, все те, що, ну, не всім це треба. Не всім це треба. Выход з війни. Не всім нужен выход з війни. Не більше, не менше. Тому що не раз карта давала те, що, ну, от якщо отак, то, ну, якось можна вийти. Да, да, потерявши, да, ніхто не каже, що тебе, знаєте, тебе відпустять із о- обіймів любві в лапках і дадуть ще й назад території, цього ніхто не каже. Ну, дело в тому, що хоча б далі не, не, не гибли люди. А все, от по первій карті йде все, йде обман. Так що вірте, тим більше рядом дьявол. Вірте, вірте, ну провіряйте. Тобто слухайте усіх, слухайте усе. Ну, в голові теж, знаєш, не на все треба вестися. Не на кожний крючок у виді дьявола треба давати себе підцепити. Трошки аналізуйте, трошки думайте, трошки, трошечки, понімаєте, тому що там колись ми робили прямий ефір, і от дійсно карта як показала чітко, в чому Україна не може пройти урок. Ну, то есть, чому, чого ми не можемо, в чому ми не можемо пройти урок? В брехні. Тобто, або ми не хочемо бачити, або нам так проще, або, або все вместе взяти. Або ми розучилися, наскільки віримо, або не віримо, або похер нам, то навіть не те, що віримо, а те, що пофіг нам виходить. А що тоді ми плачемо? Якщо нам пофіг, то їм на нас мільйон раз пофіг. Такі дівчатка, хлопчики, діла. Виходиш, хочеться повірити. Кажу від душі. Хочеться так щось зняти, от дійсно щось таке зняти, щоб, да, от все, завтра все, хорошо. Проснулись ви, ми сьогодні стріляли над нами опять, так що і сказати все, все, видихнули, закатуємо рукава і починаємо працювати. Жить, работати, ілюзії, брехня, ілюзії. Там, де є сімерка мечова і сімерка кубкова в розкладі, все це брехня і ілюзії. Як би ми не старалися, знаєте, як би нам на, на вуха лапшу б не старалися повісити, таку хорошу лапшу, імпортну лапшу, ну все одно це, це, це лапша, це лапша.
От про це примерно сьогоднішній розклад. Це лапша. Так що, так що, так що, так що, так що. Путь треба цей пройти, карта показує. Путь треба цей пройти, ніде ми від цього не дінемося і не можемо дітися. І навіть люди, ті, що уїхали, чи ті, що уїжджають, повірте, дуже багато з ними розкладів, виключу світло тут, дуже багато з ними особистих розкладів ми робимо, то не набагато веселіше їм десь там, чим нам тут. Не набагато. Тобто, ну зовсім, зовсім. Бува, люди наскільки вбиті, добиті, от оцим емоційним внутрішнім своїм станом набагато більше, чим ми тут в Україні. Да, летить, да, стріляє, да, десь уже привик, десь світло виключають, нічого думаєш, ради Бога, якби все, ну газ десь, ну, ну хорошо, ну це таке війна, всі розуміємо, що війна. Не просто так від того, що все замечательно, хорошо, хлоп, хлоп, все поперекривало. Ні, все це понятно. Ну, з другої сторони, ти хоч в себе вдома, ти хоч на своїй землі. А скитатися по світу, ну, кожного свій вибір. Не просто їм там теж. Я щось так думаю, доволі непросто, доволі непросто. Як, от дійсно, це такі старі пословиці, батьки, діди наші, знаєте, як дома стіни допомагають. От дійсно, це звідкілясь воно йде. Що дома стіни допомагають, як би не було. Як би ти в лікарні не лежав і тебе там не кормили, не ухажували, не цей, ну все одно ти приїхав додому і ти хух вдома. Це, я думаю, ви розумієте, і ми розуміємо, всі це розуміють, хто з цим сталкувався. Так що дай Боженька нам, щоб ми всі осталися вдома. Кого вдома вже немає, ну, там, там Бог його знає. Дай Бог, може, може колись совість проснеться в тих людей, які повинні за це відповідати і щось з цим робити. Понімаєте? Дай Бог це. І дай Бог, може, дійсно колись це все проснеться все на світі, в кого де що спить, щоб закінчити цю війну. А не роздувати її далі, далі і далі. Ну куди? Ну чотири года. Скільки? вісім год, дванадцять год. Що станеться? Що залишиться? Що ми тоді спасаємо? Для чого? Такі діла. Все, пока.